Розтрощена автівка у кюветі, а водій загинув. Це наслідки нічної аварії між легковиком Ауді та бензовозом, що трапилась на трасі у Сарненському районі.
Водій автомобіля Ауді А шість, двадцятисемирічний житель села Чудель, із невстановлених поки причин виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив лобове зіткнення із бензовозом під керуванням тридцятисемирічного мешканця Житомирської області. Внаслідок Д Т П кермувальник легковика загинув на місці події. Його із понівеченого авто деблокували рятувальники. Водій вантажівки не травмувався.
А ось це Костопільська громада. Пенсіонер на мотоциклі наїхав на велосипедиста, який лежав на проїзній частині.
Водій мотоцикла «Вайпер», сімдесятидвохрічний житель Костополя, допустив наїзд на чоловіка, який разом із велосипедом лежав на проїзній частині. Внаслідок наїзду мотоцикліст впав та травмувався. Його із забоями та різними ранами госпіталізували. Велосипедиста доставили до медзакладу, де під час проведення реанімаційних заходів він помер. Поліцейські встановлюють його особу.
Два дні на півночі Рівненщини рятувальники ліквідовують масштабну пожежу. Усе через загорання сухої трави, чагарника та лісової підстілки. Гасять пожежу понад сто чоловік. Долучаються і місцеві жителі.
Наразі над гасінням працюють близько вісімдесяти людей, серед яких рятувальники, лісники, працівники місцевих пожежних команд та місцеве населення, а також дванадцять одиниць техніки, серед яких пожежні автоцистерни, трактори з плугами, екскаватори та болотоходи. Ситуація під контролем рятувальників, жертв та постраждалих наразі немає. Загрози для населених пунктів наразі також немає.
На Гощанщині у приватному будинку вибухнула граната. На той момент у помешканні був один лише пенсіонер. Він загинув. Поліцейські з'ясовують, де чоловік взяв боєприпас.
Слідчо-оперативна група встановила, що боєприпас детонував у одній із кімнат будинку, де знаходився шістдесятидев'ятирічний господар. Від отриманих травм він загинув. Відомо, що чоловік проживав сам, вибухи почули сусіди та викликали медиків. Фахівці вибухотехнічної служби ГУ Н П на місці події вилучили уламки, характерні для вибуху гранати типу ер ге о.
А у Рівному в Д Т П травмувався неповнолітній мотоцикліст. За версією поліції, водій Б М В не пропустив двоколісного. Внаслідок зіткнення сімнадцятирічного хлопця з множинними переломами, розривом селезінки та внутрішньою кровотечею госпіталізували до лікарні. Ілля Томашевський, новини Рівного.